На мою думку, склад парламента не дуже зміниться, тому що це вперше таке відбувається, коли була одна влада, партія регіонів з шапкокрадів захопила парламент. Зараз не так легко, як би сказати, поміняти склад у парламенті. Виходить на те, що партія регіонів ми знаємо. Якщо написано партія регіонів, то а люди перейдуть в інші назви партій і догадатися, чи він був раніше в цих регіоналах, чи не був в регіоналах, дуже важко буде зорієнтуватися. І таким чином вийде, що 50 на 50 в кращому випадку.
Придут новые лица, и все изменится к лучшему. И прекратится эта война, самое главное. Надоела война, хотим жить в мире. Особенно Одесса. Одесса самый мирный город, интернациональный, поэтому хочет жить в мире. И всех приглашают в Одессу. На море черное покупаться. Все, до свидания.
Смотрите, говорить про процентное соотношение, то на сколько процентов станут новые люди в парламенте? Сколько процентов новых людей будет?
Я думаю, процентов 70-80. 70-80 будет.
Мониторили ли вы списки какие-то?
Хотілося б, щоб обновився дуже. Щоб залишилося в парламенті, якщо вже вони старші, значно старші, то тільки ті, які пройшли випробування і мають добрий досвід перебудування України в кращу сторону. Нові з цим ще важко розставити їх по тих місцях, де б хотів. Ми їх ще не знаємо. Але надіємося, що всіх не знаємо, але будуть лучші, кращі. У нас гарна молодь, досвідчені, патріоти. От хотілося б, щоб ці і зайняли достойні місця.
Не зовсім оновиться. Всі перекрасились, і дуже багато старих останеться. А люди вже зневірились. Нема людей, які б могли щось зробити по-новому. Ну, в основному всі ці старі, які вже примелькалися, з їх толку немає ніякого.
Нові люди, як на обличчя, можуть прийти, але чи зміниться система, це залежить лише від них. Бо ось уже парламент працює 7 місяців, а якихось таких кардинальних змін я ще досі не побачив.
Обязательно получится новая жизнь будет после выборов в Верховную Раду. Я думаю, что все изменится к лучшему в любом случае, понимаете?
До влади прийдуть дуже мало людей, але вони будуть справжні патріоти. Но вибори ці дуже несправедливі, тому що фальсифікація досі існує, так як на робочих місцях знаходяться ті самі корупційні люди, у яких голова забита тільки взятками і заграничными счетами. Это основной бич нашего общества. Общество больно заграничными счетами. Потому что у нас не патриоты Украины, а патриоты офшоров. Это всем понятно, но еще не всем. Естественно, банкиры выводят деньги за границу, а деньги должны работать здесь, в Украине. Это хозяйский закон, потому что хозяин должен хранить картошку дома, а не в офшорах прятать. Вот поэтому общество и больно этими заграничными счетами и прятать свой маленький кусочек золота где-нибудь там, в схованке.
Я думаю, що оновиться, ясно, 50-40%. Ну, в чому покращиться це? По-перше, ціни будуть менші, не буде дорожати. Я не знаю, добавлять там уже пенсію чи зарплати, не знаю. Ну, хоч би не росли ціни. Як день, так на гривну ціна увеличується на любому товарі.
Бачу, молоді багато йде туди, дуже багато молоді, яка достойна там побути. Так що я надіюсь і чекаю. Я все життя цікавився, я дивлюсь Верховну Раду регулярно. Оце колись був півроку, ми погнали бандюгу, слава Богу. І зараз прийшли порядні люди. Я на нашого президента нового, Порошенка, дуже надіюся. Він людина інтелектуальна, має зв'язки із усім цивілізованим світом, має дві мови іноземні. Ну, людина не соромна за нього. До нього була людина дуже ж не відповідала ні посаді, нічому. Тільки вміла грабити, грабити, грабити. І сьогодні я надіюсь, що Порошенко не дасть уже розвернути крила тим бандитам, які були до цього.
Трошечки оновляться, бо такі обставини надзвичайні, які трапилися на Україні за останні півроку, звичайно, після цього слід очікувати якесь оновлення.
На сьогодні зміниться, не зміниться парламент, все це залежить від нас, залежить від того, як пройде суд над Садовником, як кияни і українці, яку участь вони приймуть в тому, щоб люди, які підозрюються в вбивстві, чи потрібно їм бути на волі, чи потрібно їм зайняти своє місце. Якщо там займають місце не вбивці, то хай вони скажуть, хто вбивці. Від них залежить сьогодні, аби були покарані справжні винні в тому, що сталося на Майдані, в тому, що сталося на Інститутській на Грушевського. Ми закликаємо всіх до участі в правосудді. Ми закликаємо всіх киян, українців за покликом серця. Приходьте, допомагайте навести порядок у державі. Тільки від нас сьогодні залежить те, як ми будемо жити, як ми будемо жити, як будуть жити наші діти і онуки.
Я дивився вже списки кандидатів в депутати, я бачу, що, напевно, не дуже зміниться, але зміниться. І я все-таки вірю, що на лучше зміниться. Так, всяко мені здається, я відчуваю, що це буде так. Думаю, що саме головне порядних, моральних людей як побільше в Верховній Раді, оце тільки це. Ніяка боротьба там, не з корупцією, ні з чому. Це внутрішнє повинно бути. Від душі, від серця, від поваги само до себе, своїх дітей, онуків, правнуків і так далі. Ото і появиться. І я думаю, ну десь відсотків на 70 це будуть порядні люди. Мені щось так здається. А на мій характер, то я би тих 30 отак би. От тільки так. Диктатор, але це на рік. А потім знов демократія, потім, а іначе нічого не буде. Тільки отак.
Склад парламента, можливо, зміниться. Я гадаю так, що зміниться. Але вирішуватиме цей парламент життя народу на краще, я не думаю. Бо життя народу мусить вирішувати сам народ. І коли сам народ почне самостійно собі чистити зуби, мити ноги, наводити лад у своєму домі, тоді буде лад Україні. Тому що я живу в Німеччині третій рік вже. І я бачу, як там люди люблять свою країну і працюють в своїй країні над тим добробутом, щоб було у цій країні жити краще. А починають все з себе. Вони дійсно і чистять зуби як слід, і миють ноги, і стрижуть нігті, і вуса, і роблять собі гарні зачіски. Тому що вони дійсно поважають себе і поважають свою країну. Але перш за все поважають себе. І кожен працює для того, щоб було затишно і комфортно жити своїй родині, своїм дітям, своїм батькам і собі. І від того існує багатство Україні, своїй Німеччині.
Я про німців кажу. І я гадаю, що ми, українці, теж мусимо зробити все для того, щоб кожна родина жила в комфорті і в чистоті. А для того ми повинні самі над собою працювати. Багато, багато, багато. Не лінькуватися і не гадати, що прийде новий парламент і все для нас зробить. Прийде новий президент і все нам купить. Прийде новий цар і все для нас збудує. Ні, ми повинні самі все собі збудувати, все владнати і все зробити так, щоб в родинах був лад і порядок. Коли буде в родинах лад і порядок, тоді буде і в країні лад і порядок.
Моя думка, оновлення парламенту должно пройти повністю. Вот. Новий повністю парламент і одної партії Порошенка. Партію регіонів ні одного, щоб не було з партії регіонів. Ні одного людини. Така моя думка.
Майже не зміниться, ніхто з нових не з'явиться. З'явиться тільки ті, хто пішов на початку нашої незалежності. Ті знов прийдуть. Там все ясно, хлопці, дівчата. Там мораторій стоїть тільки ті, хто були. Нових нема майже, майже нема. Там одиниці, незвісно. І за них теж голосувати незвісно як. Хто вони такі? Чи підстави вони, чи не знаю. Вважаю, що нічого не зміниться, на жаль. Нехай би цей же парламент попрацював до рішення проблеми Східу. Попрацював, а там щось може змінилося, а поки нічого не буде.
Я приехал из той страны, с которой, ну, вы сами знаете, сейчас у нас очень сложные отношения, мягко выражаясь. Вот. И я сам и там все эти месяцы пытаюсь как раз, ну, рассказывать ну, эту правду в Украине. И приехал сюда, чтобы еще раз, ну, несколько подпитаться украинским духом. Я очень надеюсь на то, что новая Верховная Рада, она станет не на словах, а на деле новой. То, что, ну, тот самый символ перемен, ну, который был Майдан, что этот символ реализуется на практике. Ну и Рада во многом, ну, станет, ну, все-таки новой, станет тем самым прорывом в будущее, ну, которое настроило украинское общество, ну, весной. Я сам, увы, голосовать не могу, хотя с удовольствием голосовал бы на выборах. У меня тоже есть ну, какие-то симпатии, но я, честно, буду молчать. Вот. <laughs> Вот. А я искренне желаю украинскому народу, уверенной дороги вперед, уверенности мирной, счастливой Украины. Уверен, что у вас все получится.
Оновиться, але не настільки, як нам хотілося б, я кажу, в цілому. От. Залишиться чимало і тих же імен, до яких ми вже звикли, і яких хотілося б позбутися, щиро кажучи. От. А щодо нових імен, які з'являться, то, звичайно, ми покладаємо чималі надії, на жаль, не на всіх. Я особисто дещо скептично ставлюся до тих, які вже побували чи протирають свої штани і спідниці у парламенті поспіль протягом кількох скликань. От. І хотілося б, щоб склад парламенту оновився насамперед молодими особистостями. Складно сказати, що відразу, чи вважати, що відразу поліпшиться наш добробут. Позаяк, ви знаєте, така ситуація на Сході дуже складна, і це іще залежить від кількох чинників, навіть багатьох чинників, я б сказав би. От, і тому я б не хотів би казати, що відразу стане все добре. От. Але залежить, перш за все, багато в чому в тому ця ситуація, чи все-таки відбудеться люстрація, до якої ми так прагнемо, і за яку стояв, зокрема, і наш Майдан. От, і щоб ця люстрація була така, як слід, а не поверхова.
24 серпня 91-го року я був на вершині ЦК КПУ. Нас уже осталось мало, половина. І коли ми зняли прапор червоно-синій і кинули вниз як шмату людям, і треба було зробити оці три речі. Я підходив до наших верховних мужів, не хочу називати прізвища, кажу, забороняємо партію зразу. Як зробили чехи, як зробили поляки, як зробили німці. Робимо люстрацію. І тримаємо рух, як Союзність і солідарність. Нічого не зроблено. Ми через 24 роки знову наступаємо на ті самі граблі. Мажоритарки нема, пропорцій нема. Ідуть далі комуністи, іде перефарбований Тігіпко, іде Єфремов. Ну про що ми можемо говорити? Про що ми можемо говорити?
Я вважаю, що парламент повинен змінитися, і він зміниться. От в відсотках в прогнозі у мене десь 30 на 70%. Вважаю, що більша частина старого парламенту залишиться в Верховній Раді України, які пройдуть по партійним спискам і деякі по тим мажоритарним округам, де вони перемогли 2 роки тому, примірно в цьому ж місяці. Тепер, значить, зміни будуть і вони потрібні.
Потрібно вибрати патріотів України у Верховну Раду, щоб відповідали люди, були предані Україні, щоб їм була потрібна Україна, а не так, як зараз вороги. Вороги України працюють в парламенті. І недоторкані, що хочуть, працюють, люди гинуть, а вони все одно, незважаючи на те, підтримує міліція, все підтримує прокурори і все остальне. І потрібно вибрати людей, щоб котрі боліли за Україну, і щоб зруйнувати цю комуністичну, десятками організовану преступну владу і вибрати нових людей. І так, як у нас парламентсько-президентська республіка, у парламент повинні прийти люди, котрі потрібна їм Україна, а не нажиток людей, щоб ну, не мати користь з України тільки. І тоді за підтримки президент, парламент, президента зруйнують це все і пробігти цю стару владу. І ці перві пункти, що президент намітив, просто підтримати його, реалізувати якнайшвидше, і щоб не пройти там, тормозити все, а пробігти скоро, іначе Україна пропаде, не відбудеться. І другого виходу для України немає. І я вірю в людей, в молодь, в золоту молодь, яка, не жаліючи життя, гине за своє майбутнє. І я вірю, що молодь побудує свою країну і буде жити в ній достойно. Хай слава Україні!
Очікування суспільства, що парламент повинен змінитися. І не просто змінитися, повинен відповідати тим настроям, які є в суспільстві. І на це надіється кожен. Як буде реально, важко сказати, судячи по тій ситуації, яка зараз складається перед виборчою кампанією. Я волів би, щоб був один пропрезидентський блок, який би підтримав нашого президента, об'єднав навколо його курсу всіх українців, весь народ. Ми достойно вийшли з цієї кризової військової ситуації, яка склалася теж у нас в Україні, і продовжували рухатися вперед, розвиваючи демократію.